50-му році життя помер народний депутат України Андрій Іванчук. За час свого перебування на посаді політика пов'язували з низкою історій. Чим депутат запам'ятався українцям, розповімо у цьому відео. Андрій народився на Івано-Франківщині, закінчив юридичний факультет Чернівецького державного університету. До речі, саме тут він познайомився і налагодив теплі стосунки з колишнім політиком Арсенієм Яценюком. У майбутньому їхні політичні долі ще не раз будуть переплітатися. У 2006 році був керівником енергетичної компанії України. Потім з 2008 по 2009 рік обіймав посаду директора «Укрінтеренерго». Окрім цього, відомо, що до початку своєї політичної діяльності обіймав високі посади на різних підприємствах фінансових та юридичних галузей. Шлях політичного діяча розпочав ще в далекому 2009 році, коли став головою партії «Фронт змін». У 2010 році займався передвиборчою кампанією в президенти Арсенія Яценюка. У 2012 році став народним депутатом сьомого скликання від партії «Батьківщина». На наступних парламентських виборах став заступником Народного фронту, яку також очолював Яценюк. Два терміни поспіль очолював комітет з економічної політики. Іванчук мав гарні стосунки з Коломойським, а також спільний бізнес. У 2017 році Іванчук потрапив у скандал, який зробив його відомим на всю країну. У мережу потрапила розмова двох чоловіків, голоси яких були дуже схожими на Іванчука і Коломойського. Тоді через конфлікт інтересів олігарх оголосив, що виходить з їхнього спільного бізнесу. Іванчук виступав офіційним спонсором політичної сили «Народний фронт», яку очолював Арсеній Яценюк. Іванчук не соромився співпрацювати з олігархами, пов'язаними з Росією, Віктором Медведчуком і Сергієм Курченко. Про це свідчать журналістські розслідування на Бігус, Обозрівателі та інших платформах. Андрія Іванчука згадували як найзапеклішого кнопкодава. Зокрема, журналісти зафіксували більше півсотень випадків порушень регламенту голосування. У 2019 році став безпартійником Верховної Ради дев'ятого скликання. Того ж року вступив до депутатської групи «Довіра». У 2021 році Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження проти Іванчука. Його підозрювали у порушенні правил голосування за зміни до бюджетного кодексу. Відомо, що родина Іванчуків, колишня дружина та донька, мешкають у Монако. Окрім цього, Андрій Іванчук – засновник благодійного фонду «Покуття». На час війни він займався волонтерською діяльністю та допомогою на фронті.